Путін погрожує Україні орешником після бояришника, вочевидь випитого. Або ж, друзі, звісно ж, говоритимемо сьогодні про рекорди Сил оборони України, зокрема чотириста та де п'ятсот з гаком добрих дронів і ракет сьогодні летіли на болота, і протягом дня сьогоднішнього, ой, наробили чимало важливого, приємного і цікавого для душі і серця кожного українця. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОП «Україна» та український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети». Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Отже, Орешник дав нібито наказ і розпорядження визначити цілі. Ну, Геннадію, давайте так. До чого ми знову повертаємось і чого нам знову боятись?
Е, ну, називається «Знов за рибу гроші». <laughs> Що, що, до чого ми повертаємось? Ми повертаємось передусім до того, що я маю нагадати всім глядачам і слухачам вашого каналу, що повірити росіянам, перестати себе поважати. Крапка. А, що таке арі, орешник, бояришник? Це ракета, яку розробили в Україні, в місті Дніпро, на Южмаші. Передали комплектуючі частини і саму розробку росіянам. Вони там щось марудили, марудили, там пару штук, а, ну, там такі так звані машинокомплекти передали. Вони марудили, марудили, щось там зробили е, і готові були до випробувань. Потім там одним екземпляром якось е, вони скривали, скільки було спроб його запустити, але щось там полетіло і на землю спали, на землю попадали фізичні тіла з досить високою швидкістю. Між іншим, одне фізичне тіло пробило дах на одній, на одній з котельні в місті Дніпро і щось там пошкодило. І тепер президент, ну, не, ну, президент, ну, фюрер цієї держави, да, да, та, цар, цар, фюрерський цар цієї держави погрожує Україні.
Так. Так.
Чим? Ну, чим погрожувати? Тою зброєю, яка в нього існує виключно в його мозку. Ну, добре, ну, не добре, добре, ну, добре, погрожуй. Що ми маємо робити? Ну, ми говоріть, говоріть, кома, не сильно заважаєте. Це, що відноситься Орешника. Це зброя, яка серійно в Російській Федерації не випускається. І він може надувати щоки, І погрожувати, знаєте, що я, знаєте, як виходить такий хуліган, хуліганістий у двір, каже, знаєте, що я вам зроблю? Знаєте, знаєте, знаєте. І ображений пішов. А всі такі, а що він хотів сказати? От так само себе поводить Путін. Якщо ми скажемо знаємо, саме себе будемо лякати, то ми самі себе налякали. А ми, коли ми питаємо, ну, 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 ну покажи. Якщо ти такий страшний, здоровенний, ну покажи той орешник, а, і ми будемо все знати. А виходить, що йому показувати нема. Король голий. <clears throat> Тому щодо того орешника хочу зазначити, що ну, нема ж про що говорити, бо цієї зброї не існує.
Там хтось обіцяв, грозились, на Красній площі нібито він з'явиться, буде...
Тому обіцянка, цяцянка, е, дурному радість. Ну,
Так. <laughs> Добре.
ви розумієте.
Так, я, звісно ж, розумію. Погрози погрозами, але, ну, по-перше, давайте відверто. Попередня ніч, ми знову її пережили. На жаль, не всі українці, зокрема в столиці України. Летіла балістика, також чимало дронів, шахедів, про які вже сотні разів ви в багатьох ефірах розповідали, що це озбро... за озброєння. Але чому так взбісились москалі минулої ночі? Хоча загрози зараз світлі сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, та, в принципі, будь-якого травня, червня, липня вони нікуди не зникали. Взбісились тому, що сьогодні, я навіть не знаю, чи з надутими щоками вони це робили і говорили інформаційно, інформаційному полі про кількість нібито збитих дронів, тих чи інших ракет, зокрема, згадали вони про український «Нептун» і два снаряди навіть «Хаймарс», які були збиті їхньою, їхніми системами протиповітряної оборони. Йшлось загалом про п'ятсот двадцять шість повітряних цілей. Удар був рекордним, масо, наймасованішим за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми працюємо масштабніше, Геннадій.
Ми працюємо масштабніше, головне, ми працюємо креативніше. Е, такого рівня фахівців, які є в Україні, в Росії майже немає. Вони дуже добре копіюють, вони дуже непогано працюють, новий витвір з державою, але це йдеться трошки по, покрасти грошей, там попіляти, але в них це видається, в нас трошки все буксує, підбуксовує, дає себе знати екстра, екс-радянська армія, отака екс-радянщина, Ті товариші е, офіцери, ті ей-полковники, ей-подполковники, деякі, тому що перед, перед певною кількістю фахівців е, в званні полковників, підполковників я знімаю, знімаю капелюха і кажу: велика дяка людям з великої літери, які е, зняли, е, наприклад, свої е, е, мантії вчених і одягли піксель. В мене такі є приклади, досить серйозні, і це просто, знаєте, світоч е, в потьмі ті люди, які прийняли рішення захищати Україну і захищати силою свого розуму, силою свого бажання зробити щось таке, що нема у ворога. І воно, між іншим, Богу дякувати, виходить. В росіян, ну ми, знаєте, вони ж можуть тільки самі себе обдурити. Це ж е, війна не йде за захист їхньої землі. Це ж вони напали на Україну. Нам їх в чомусь переконувати, їх переконати неможливості, нема можливості нам ні в чому, навіть будь-що довести, тому що ми маємо усвідомлювати, що коли ми спілкуємося з росіянами, ми спілкуємось не з людьми, ми спілкуємось з хворобою. Це психіатрична хвороба. З ними неможливо ні про що говорити, тим більше з їх керівниками. І так само, повертаючись до системи озброєння, я знаю, що це було минулий рік, в мене була дуже серйозна інсайдерська інформація, що певній групі конструкторів в Росії сказали буквально наступне: або ви зробите тут щось, що там буде, отак, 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 отак робити, або ми вас закриємо в тюрму. Все. І, ну, це сталінізм, це енкаведізм, і вони в таких парадигмах живуть і працюють. У нас на сьогоднішній день інженерів не треба з-під палки ганяти на, на роботу, тому що вони творять всюди, і вдома, і то все. І я розумію, не всі сто відсотків, а я, ну, тих активних людей, якщо б в країні є двадцять п'ять відсотків, це супер країна, а якщо тридцять, то е, найкраща в світі країна. Ну, щоб ми розуміли, не більше тридцяти відсотків людей активних, яким никакая разниця. От і все, і ті люди все роблять.
Правили.
Да.
А що таке понад двісті двадцять систем протиповітряної оборони різного типу навколо столиці боліт Москви під час урочистих заходів, які вони там святкуватимуть, відзначатимуть вісімдесятиріччя Побєди в Великої Отечественної. Я не знецінюю подвиг мільйонів українців, звісно ж, які віддали своє життя і загинули такі під час тієї страшної, кривавої Другої світової війни, про яких мовчить Russian пропаганда, і ні перший, ні другий українські фронти не з'являться абсолютно цього року на Красній площі відтепер. Але от що ці всі системи П П О означають і якого ж типу це система П П О? еф шістнадцять українські туди не полетять. Це що, вони збираються цими величезними ракетами, не знаю, від «Панцирь С один», «Буків», можу продовжити цей перелік, збивати шахеди?
Ну, я хочу зазначити, що ту кількість комплексів, які вони стягнули під Москву, це дуже добре, тому що велика кількість міст, де розташовані наші, ну, де розташовані цілі на території Російської Федерації, лишилися голі. Тому в нас, від нас туди полетіла величезна кількість Б П Л А, тому що а, на землі їх ніхто не чекає. Вони з царя прикривають а, в Москві. Це дуже добре. Нам це вдалося. Нам вдалося зробити, щоб росіяни оголили практично всі свої м, серйозні цілі лише е, виключно з одною метою – прикрити того з царя, який збирається нібито е, бути на Червоній площі. Що вони зро- можуть зробити, це комплекси, це радянські комплекси С триста, С чотириста і решта е, вони перекривають з мінімальних швидкостей до максимальних швидкостей повітряних суден і до досить великих висот. Тобто вони всю повністю Москву закрили. Я дуже тішуся, що другий раз скажу, що вони закрили, тому що, знаєте, вони потягнули майтки з голови донизу, навпаки, знизу до голови, і ви хотіли прикрити голову, а нижче попереку виявилося не прикрити. <laughs> Так ж так вони і живуть. А ми з того тішимось. Хай так лишаються ще тижня на два лишать, щоб ми спокійно попрацювали по інших цілях і повністю їх знищили. Так буде?
Е, ну так. В принципі, на тимчасово окупованій території України є багато об'єктів. Я думаю, що українська розвідка в цьому напрямку тим більше активно вже попрацювала і зрозуміла, де відсутні так чи інакше ті чи інші системи П П О, які були таким, знаєте, прикриттям для складів з боєприпасами, зосередження особового складу.
Порохових заводів, нафтопереробних заводів, заводів складної електроніки по виробництву.
До одного з таких переходимо в Саранську. Оптоволоконний завод, єдиний, порохових них шість. Це я спираюсь на вашу інформацію, озвучену ефіром.
Да, їх шість, да.
В одному з ефірів, і в моєму ми часто говорили напряму про це. А от оптоволоконний один. Це щодо дронів також. І щодо дро... це стосується дронів і їх виробництва, зокрема оптоволоконних. Всі ж це прекрасно е, розуміють. Тому перелік об'єктів сил оборони на листочку виписаний. Їм слава і спасибі за їхню роботу. Що тут ще коментувати, знаєте, з одного боку, з іншого боку, Геннадію. Е, чекаємо повідомлень і <clears throat> новин. Але коли протягом цілого дня понад сто тисяч рашистів стають заручниками ситуації в цивільній авіації, намагаються здати квитки в великих чергах і перек... ну, зупинена робота величезних летовищ, це що?
Це ми ще не, не, не починали, а насправді це С В О застукало їм в вікно.
А, окей.
Тому що вони казали, що С В О, взагалі війни нема, то С В О, ну це от то, що, чого нема, застукало їм в вікна, в двері, в шибки літачок, літачків, де вони вже сиділи, готувалися, щоб пристібнутися до взльоту, а ніхто нікуди не летить, десять годин в літаку, ємність, вибачте, санітарних і санітарні ємності в літаку обмежені, а вони вже все, пасажирів припудрити носик вже не пускають і не пускають вийти з літака. Все, куку приїхали, називається. Ну, це дуже добре, тому що через такі е, обмеження, я не скажу слово випробування, через такі обмеження, обмеження вони, е, якби, у нас є спроба, щоб достукатись до них, власне, через те, щоб вони почали розуміти, що війна – це дорога в два, з дворядним е, рухом. І не тільки вони мають рухатися, а і до них теж рухаються, і вони це бачать. Це добре, це добре, тому що, на превеликий жаль, я бачу розвиток подій на е, оцій е, гібридній русско-українській війні, м, трошки таке шовтання, бовтання в, серед наших союзників, і то дає дозвіл, не то що дозвіл, дає змогу росіянам трішечки, от знаєте, так коливатися. Я от перед початком нашого ефіру побачив відео, де, ну, так звані СВОшники проходять після тренування, і там москвичі їм аплодують. Я зрозумію, роз, розумію, що то ем, спеціально навчені е, люди з певного якогось відділу з Еф Ес Бе та аплодують, викрикують там «Росія, Росія». Але знаєте, що мене неприємно здивувало? Мене неприємно здивувало, те СВОшники проходять, йдуть представники китайської армії. І хтось буде стояти на параді з європейських лідерів, і що? Буде вітати СВОшників?
Ну, Фіцо, не знаю, Вучич долетить, Фіцо так само, не знаю, долетять чи не долетять. Та взагалі з усіма питання, чи долетять. Кажуть, будуть застосовувати потяги.
Казав сліпий, побачимо, глухий почуємо. Але для мене головне питання. Якщо би е, е, під час параду не знаходилися так звані СВОшники в
Ну,
крокуючих, ну ще щось там можна було би приклеїти. Але знаючи Путіна, я і за ним так слідкую багато років, я розумію, що він будь-яку ситуацію буде викручувати в свій бік, і, власне, залучення СВОшників туди, і представників армії Китаю – це поганий сигнал. Тобто тут треба якось реагувати.
а це вже Ем Зе Ес українське відреагувало. Це те, те, що ви зараз зазначаєте, воно абсолютно тотожне з офіційною заявою Українського міністерства закордонних справ пана Сибіги е, і офіційною позицією, яка була озвучена в день вчорашній. Зокрема, е, було зазначено в цій заяві, що е, якщо е, війська тієї чи іншої країни знаходитимуться і братимуть безпосередню участь у військовому параді на Красній площі дев'ятого травня, знаходячись дійсно поруч з тими, хто брав участь в так званій спеціальній воєнній операції, може фігурувати в кримінальних справах і провадженнях з боку України щодо воєнних злочинів. Це означатиме, що навіть як би там та чи інша країна не говорила про свій нейтралітет по відношенню до війни Російської Федерації до України, буде свідчити лише про одне – визнання. Визнання. І е, ну, не те, що порушення цього статусу нейтралітету, а просто визнання сторони конфлікту, як любить Китай це говорити. А, да. Е, йдемо далі. Про що я ще хотів поговорити сьогодні, коли ми говоримо про це действие, як там ще з їхньої мови можна слова підібрати, шествіє. <laughs>
Побєдобєсіє.
Ну, так. Одні з його головних і таких, знаєте, потужних складових була авіаційна складова. От постійно. Коли всі підіймали догори голови, дивились на ті літальні апарати, машини, які в небі летять, якими вони пишаються і так далі. Окей, не відкидаємо. Без сумніву, в багатьох парадах авіаційна складова є важливою. От цікаво зараз і за два дні дев'ятого числа, яку авіаційну складову ми можемо побачити теоретично?
Я думаю, жодної. Або, або якусь обмежену прольот пари літаків, або взагалі е, авіаційної не буде складової, тому що занадто складна авіаційна обстановка. Може бути friendly fire, можуть свої завалити на підльоті, на виході, ну будь-що може трапитися. І я думаю, що, ну я так вважаю, дев'яносто дев'ять до одного мало би не бути е, в повітрі літаків, тому що, виходячи з балагану, який є в Російській Федерації, в армії, м, загрози прямують до одиниці. Не знаю, може вони ризикнуть, але не мали би, не мали би ризикнути. Тому що коли вони літали, не було, ну, практично не було жодних е, загроз з'явлення е, іншого фізичного тіла в повітряному просторі Російської Федерації, зокрема Московської зони. А тут може бути будь-що. І вони можуть цілити в одне повітряну кульку гіпотетично, а попасти в літак чи в гвинтокрил. Таке може бути. От вчора вони там заявляли, що українські дрони в якийсь будинок попали, а це в балконі знайшли розгонний блок одного з комплексів протиповітряної оборони, там, який працює на малих висотах. От і все, і розгонний блок. А при чому тут українські дрони? Це не ми, це вони, вони самі по собі. Тому таке, щодо заяви ем зе ес, я вже тішуся, що ем зе ес займається своєю роботою безпосередньою, фаховою, яка мала би займатися з самого початку повномасштабної війни. І потихеньку включаються такі в державницькі речі, включаються, починають. Хоча деякі речі, на превеликий жаль, у нас відбуваються не завдяки, навпаки, ну, називається хоч, хоч якось. Величезна дяка всім дотичним, хто відреагував на те, що знаходиться війська іншої держави на території Російської Федерації і готується прийняти участь в параді. Це недопустима річ, тому що, по суті, говорячи юридичною мовою, це визнання Російської Федерації, визнання того, що вони роблять проти, проти України.